Міжнародні інвестори спрямували у Прилуцьку громаду майже десять мільйонів гривень. Масштабну донорську підтримку отримало комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання». Вантаж надійшов від німецького федерального агентства з надання технічної допомоги. Техніку та критичне обладнання спрямували саме до Прилук завдяки сприянню обласної військової адміністрації, розповідає директор комунального підприємства Андрій Гавриш.
Ми отримали шістнадцять генераторів, це вони різної потужності. Найбільший це триста тридцять кіловат, п'ятдесят п'ять, три по сорок чотири кіловата і отримали десять, один двадцять два кіловата і десять маленьких, це для міні-котелень, які потужністю шість кіловат трьохфазні. Також ми отримали е, малий міні-ескаватор, е, який дасть, дозволятиме працювати, ну, в стислих умовах. Це як заміна випусків з будинків, можна його задіяти. Ну, тобто, або де стислі умови, де неможливо стати великим екскаватором. Ми отримали дві віброплити, які дозволять усувати, наприклад, після, після виконання ремонтних робіт, тобто робити благоустрій міста. Ми отримали компресор і деякі інструменти.
Пересувний мінікомпресор багатофункціональний, зазначає очільник організації. Техніка може використовуватись для забезпечення роботи з відбійним молотом, прочистки системи опалення. Мінікомпресор може працювати і як гідромолот. Серед отриманого оснащення є і міні-ескаватор. тридцятого травня нову одиницю техніки випробовує робітник підприємства Микола. Одразу після першої поїздки ділиться.
Прекрасная техника, работать можно, э, отлично, все работает, все працює, комфортно.
Додаткові шістнадцять генераторів від німецьких спонсорів значно поповнили матеріально-технічну базу підприємства. Попередня організація була забезпечена сорока п'ятьма джерелами живлення. На сьогодні комунальне підприємство має на оснащенні шістдесят один генератор різної потужності. Зі слів Андрія Гавриша, це дасть змогу повністю забезпечити все місто теплом і водою навіть під час блекауту.
На сьогоднішній день можна вже сказати, що ми забезпечимо в місті і водопостачання, і теплопостачання на всіх великих котельнях, а зараз завдяки цій допомогі ми зможемо і всі і десять міні-котелень доставити генератори. Тобто всі великі котельні в нас мають вже генератори. Що стосується каналізації, вони майже на всіх теж є, але в нас є дві пересувних, які теж ми зможемо забезпечити. І водопостачання, я ще раз повторююся, що ми, ми мінімально вже забезпечили ще в минулому році, зараз ми ще підсилимо, тобто водопостачання теж буде.
На сьогодні комунальне підприємство – лідер із залучення позабюджетних коштів. Завдяки постійній співпраці з донорськими організаціями, обласною військовою адміністрацією підприємство отримує важливу техніку, критичне обладнання тощо. Залучає десятки мільйонів гривень інвесторської підтримки. Таку результативну роботу високо оцінюють і в Прилуцькій міській раді. За підсумком, комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» залучило більше сорока мільйонів гривень.
Сьогодні наше комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» отримало чергову гуманітарну допомогу від Німеччини.
І ця допомога була отримана за сприяння обласної військової адміністрації. Треба сказати, що наше комунальне підприємство, адміністрація разом, директор комунального підприємства разом з цією командою досить результативно працюють з інвесторами. Ми вже неодноразово говорили про те, що комунальне підприємство отримує гуманітарну допомогу і отримувало і в двадцять другому, і в двадцять третьому році. То я, як міський голова, скажу, що керівництво нашого комунального підприємства тепловодопостачання разом із командою, з якою працює сьогодні для громади, я скажу, що це приклад, приклад для інших комунальних підприємств у роботі з інвесторами.